Усім привіт-привіт! Завітала я в А Т Б. Поглянемо з вами ціни на овочі та фрукти та на інші продукти харчування. Картопля, перший гатунок іде в сіточках, ось бачу. Малесенька, невеличка, двадцять гривень п'ятнадцять копійок за кілограм. Картопля фасована два кілограма сто дев'ять дев'яносто. Ось вона йде. Е, Картопля, е, перший гатунок двадцять шість дев'яносто побачила, бурячок дев'ять дев'яносто. Е, Це другий гатунок малесенький. Буряк перший гатунок двадцять гривень дев'яносто копійок. Морква мита сорок гривень. Цибулька ріпчаста дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Капуста рання сімдесят дві гривні сорок п'ять копійочок. Капуста брокколі сто шістдесят, вісім відсотків знижка бачу. Капуста, далі вам скажу, цінника не бачу. Огірки тепличні сто сорок, кабачки, ну, кабачки сто двадцять п'ять. Корінь імбиря двісті п'ять, томати рожеві сто тридцять гривень ідуть. Корінь селери п'ятдесят, томати тепличні вісімдесят шість, перець солодкий сто дев'яносто п'ять шістдесят, яблучко українське в сіточках іде двадцять дев'ять дев'яносто, ось їх так багато. Перець солодкий жовтий двісті шість, яблуко Айдаред тридцять вісім, голден яблучко тридцять вісім, сортове тридцять шість, Ред Чіф яблуко сорок дві гривні, виноград білий сто сімдесят, авокадо Хаас два штуки йде в упаковці дев'яносто, авокадо Хаас двісті п'ятдесят, авокадо перший гатунок теж двісті п'ятдесят, мандаринки шістдесят п'ять гривень, помела сімдесят гривень, апельсин п'ятдесят гривень, вісім відсотків знижка, мандарин мандор шістдесят п'ять гривень, лимони шістдесят гривень, Мандарин моркот шістдесят п'ять, банани бебі сто тридцять п'ять,
До уваги гурманів та знавців високої кухні. Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс».
грейпфрут сімдесят гривень,
Вишукані новинки з різних куточків планети були спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
ківі перший гатунок сто десять, ківі голд у кошику п'ятсот грамів сімдесят,
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак – все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс».
хурма піраміда сто тридцять дві гривні йде, помело червоне вісімдесят, ківі у кошику дев'яносто п'ять, вага один кілограм в кошику, яблучко гала тридцять шість, фуджі яблуко тридцять вісім, салат листовий у горщику йде п'ятдесят чотири п'ятдесят, томат коктейльний сто тридцять п'ять, часник сто шістдесят гривень, огірки сто двадцять перший гатунок, капуста цвітна сто тридцять, капуста пекінська сімдесят три гривні сорок п'ять копійок, вісім відсотків знижка, капусточка сорок чотири дев'яносто, сорок п'ять, морква немита тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, цибуля біла шістнадцять, червона цибуля тридцять шість.
Світ прикрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою «Делюкс».
Цибуля ріпчаста фасована йде ось в сіточках п'ятнадцять шістдесят. Картоплю вже казала, ну скажу вам двадцять шість дев'яносто. Картопля мита тридцять вісім шістдесят. Рання картопля сорок гривень іде. Щось вона така не дуже. Картопля фасована теж іде в сіточках тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. За кілограм іде. Така велика картопля. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Далі поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло Молокія сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грамів, дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Масло білоцерківське екстра сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотка, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Масло від своєї лінії селянське чотириста грамів, сімдесят два і шість відсотка жиру, сто шістдесят вісім дев'яносто. Масло Мілкін селянське вісімдесят два з половиною відсотка, двісті грамів, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Масло торгова марка Злагода п'ятдесят сім відсотків, сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень.
Суміш тульчинка, рослина молочна чотириста грамів, шістдесят вісім п'ятдесят. Ваш молочник селянський сто вісімдесят грамів, тридцять чотири шістдесят. І маргарин від своєї лінії п'ятсот грамів, столовий йде, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Поглянемо з вами ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що поштучно, чотири гривні сімдесят п'ять копійок за штуку. Квочка п'ятдесят вісім сімдесят. Квочка домашня шістдесят чотири гривні. Перепелині яйця шістдесят п'ять дев'яносто. Від своєї лінії перша категорія п'ятдесят шість. Великі курячі яйця від своєї лінії вища категорія шістдесят одна гривня. Полтавське п'ятдесят вісім. Полтавське вища категорія шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Ну, Ясен світ шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. І ясен світ вища категорія вже сімдесят гривень. Подорожчали. Глянемо з вами на цукор. Розумний вибір, вага один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто, дев'ять відсотків знижка. Зі знижкою він таки залишився, бачу. Борошно, розумний вибір, вага один кілограм двадцять гривень сорок копійок. два кілограма сорок гривень вісімдесят копійок. І борошно п'ять кілограмів, розумний вибір, сто одна гривня п'ятдесят копійок. Дніпромлин кіло вісімсот вже йде, сорок дев'ять сімдесят і п'ять кілограмів сто тридцять дев'яносто. Хуторок кіло вісімсот теж іде, сорок п'ять дев'яносто і п'ять кілограмів сто двадцять вісім вісімдесят. Сіль іде мелена, кам'яна, перший гатунок, вага один кілограм одинадцять дев'яносто, сім відсотків знижка. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія чумак рафінована йде, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири дев'яносто. Стажар олія теж рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Щедрий дар, олія теж рафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок.
Тільки з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого.
Далі олейна рафінована, об'єм літр вісімсот, сто п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок.
Торговий марки триста або сімсот п'ятдесят мілілітрів зі знижкою двадцять вісім відсотків. Бюджет збережений, коли є АТБ.
І щедрий дар олія, об'єм три літра, рафінована двісті п'ятдесят вісім вісімдесят. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей.